Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні в нас рубрика «Авто на продаж» і маю для вас цікавий варіант, а саме це Volkswagen Passat B8 4х4 в жирненькій комплектації. Що саме за автомобіль, чи він цікавий, скільки він коштує, погнали дивитися, тисніть лайк цьому відео. Ось, друзі, зустрічайте цей варіант Volkswagen Passat B8 в універсалі 2015 року випуску із дизельним двигуном 2 літра на 190 коней. Це в нас 4Motion 4х4, роботизована коробка DSG. Оригінальний пробіг цього автомобіля 191 тисяча кілометрів. І ціна цього автомобіля на старт лише 61 тисяча 900 злотих, друзі. Так, то не є якісь там 70 тисяч, це є адекватна ціна на цей автомобіль. Ось він, друзі, так виглядає. Гарний колір, до речі, автомобіля дуже йому пасує на оригінальних легкосплавних 17 дисках, по-моєму. Так, це, напевно, у нас 17-ки, щоб вас не обманути. Ні, вибачайте, це у нас 18 диски. Нова літня гума стоїть, хромпакет, тонування задніх вікон, оптика ледова, передні задні парктроніки, камера заднього виду, туманочки. І ось він так виглядає. Одразу, що в нас по кузову. На жаль, зараз з собою не маю товщиноміра. За словами продавця, то фарбувався лише капот. Чому капот фарбувався? Всі ми знаємо, що фарбується в таких автомобілів він від сколів. Тому капот вже є пофарбований, він є ціленький. І то, друзі, робилося ще в Швеції, тому що вже є декілька нових сколів навіть в автомобіля з'явилося. Ось якийсь маленький, ось. Тобто є декілька маленьких сколів, і це є помітно, що це робилося не в Польщі. Так само дивимося по бамперам. Все ціленьке, нічого не побите. То, друзі, буває, що приїжджають на огляд і весь передок може бути побитий в автомобілях. Тут все, друзі, є ціленьке.
Добре, переходимо до салону, глянемо, чим він є багатий і що тут є цікавого. Водійська дверна карта. Бачимо, що у нас повний електропакет, музика Dynaudio, електрична кришечка багажничку має бути, перевіримо, повністю шкіряні сидіння, ергокомфорт. Та в деяких місцях, як завжди, в болючих, вони тріскаються, але вони є ціленькі, не розірвані. Спинка є електрична, поясничний валик, є підколіннички, туманочки, датчик світла, адаптивний круїз, датчик фронтального зіткнення, кермо є оригінальне, де-не-де є чуть-чуть піддерте. Датчик дощу, ось пробіг, шкіряний підлокотничок, AUX USB, підстаканнички, автохолд, електроручник, система ESP, система старт-стоп, система MOD. Вебасто, до речі, в автомобіля є два ключика, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, трьохзонна кліма, мультимедія, центральне дзеркало з автозатемненням, стеля в автомобілі світленька, чистенька і гарненька. В автомобілі повністю все збережено. Третя зона клімату. Позаду також є присутній підлокотничок. А, до речі, ще ГРМ ніби був замінений в автомобілі, але то ми дізнаємось так, електрична кришечка багажничку в автомобілі є. Оцінюємо стан багажничку, все ціленьке. Фаркоп також є присутній, перевіряємо. Є на місці шторка. Все закривається. До речі, задні ліхтарі також в автомобілі є лідові. І позаду все є ціленьке. Вже відповідно із AdBlue. Тут у нас все є ціле. Тому, друзі, ось так виглядає салончик автомобіля. Заглянемо під капот, запустимо його.
Ось це так виглядає під капотом. Глянемо одразу, чи фари є рідні. Ця фара у нас є 11 місяць 14 рік є рідня. Ця фара у нас є 12 місяць 14 рік. Ну і ми бачимо, що крила нічого не крутилося. Капот, я говорив, що він фарбований, він є кручений. Він є ціленький. Охолоджуюча рідина є в рівень. Тому, друзі, ось так. Потрібно ще подивитися по фактурах, тому що, як і говорив продавець, що замінений ГРМ. Бачите, двигун не митий. Він є сухенький, чистенький. Давайте почуємо його роботу. Тут є чисто. Запускається у нас з кнопочки, нагадую. Будь ласка, автомобіль заводиться гарненько. Тільки, як завжди, палива бракує. І ось, друзі, робота двигуна. Двигун працює гарненько, чистенько. Показую вам вже світло, як працює в цього автомобіля. І дивимось позаду. Підсвітка номерного знаку є ледова. І тут туманочка, і все також працює. Присів автомобільчик. Ось так все виглядає за кермом. Все ціленьке, все гарно в автомобілі. Приємний запах, ніхто не курив. І нічого не є вдерто. Добренько зробимо тест-драйв, проїдемось. Коробка взагалі переключається ідеально. Далеко, звичайно, їхати не будемо, тому що у нас паливо взагалі сльози залишились. А трішки тест-драйв зробити можна. Нагадую, що двигун у нас на 190 коней, досить потужний двигун. Зараз, звичайно, не будемо тупити автомобілем, тому що він у нас є не прогрітий, автомобіль повністю холодний. Тому на холодному не можна давати йому в пол. Ну, взагалі автомобілю не можна давати в пол холодному.
Тому легенько проїдемось. DSG працює ідеально. Передачки просто перебігають, навіть то не відчутно, так як і має в принципі бути. Ніякі підшипнички не гудять, нічого не шипить в автомобіля. Їде приємно, посадка також в Passat приємна. Тому якось так. Вважаю, що автомобіль за свої гроші за 62 тисячі. Ну там, звичайно, якийсь торг ще буде. І це, друзі, в цій ціні вже є оплачені всі податки, плюс техогляд на рік. Вам залишається тільки його зареєструвати 160 злотих. Все решта то вже оплачує продавець. Тому, якщо зацікавлені, то пишіть. Допоможу вам його купити. І вважаю, що будете задоволені цим автомобілем. Добренько, тут ми повернемось. Перевіряємо, чи камера у нас працює. Бачите, камера є, траєкторна, вона є оригінальна, не якийсь там Китай. Тому якось так. Ну, друзі, як вам автомобіль? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. Якщо сподобався, звичайно, натисніть лайк. А можливо, ви їм є зацікавлені. Нагадую, що мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, про все домовимось, можу приїхати, детальніше його оглянути, зробити повністю діагностику цього автомобіля, як я роблю, і надати вам всю інформацію. І, можливо, ви собі його придбаєте, тому що я вважаю, дійсно автомобіль є гарний і на його ціна також є гарна. Дякую всім, друзі, за перегляд цього відео, всім всього найкращого і до побачення.